Спогади із повстанських архівів Марка Боєчка. У Івано-Франківську презентували архівну книгу «Сотня Дністер. Терня чи лаври». На її сторінках спогади фельдшера на псевдо Курява-Чорній. Книга зібрана із матеріалів, які знайшли під час розкопок у Великому Бідоні, де зібрані рукописи повстанського поета Марка Боєслава. Також там зберігались архівні документи й інших авторів, які нотували спогади визвольної боротьби. Сама праця написана у 1950 році.
Ми побачили, що є великий масив документів, які раніше не були опубліковані, які торкаються саме тематики Української повстанської армії. І десь тоді зродилися перші думки щодо того необхідності їх опублікувати для широкого загалу, не тільки щоб вони зберігалися у музеї, то ми читаємо на сторінках цього видання про тяжкі будні, тяжкі умови зимування, перебування вояків Української повстанської армії в гірському масиві, часте недоїдання, недосипання, брак харчів, постійні сутички та бої, і особливо із на той час радянськими каральними органами.
Співупорядник книги, голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, це видання – короткий звіт від заснування до завершення сотні Дністер.
Сотня Дністер ще особлива тим, що вона була формована в основному з бійців з Городенківського, Тлумацького району. І останній сотник Юрко, який, до речі, загинув на Буковині, він родом народився з села Підпечери Івано-Франківської територіальної громади. Тобто він останній сотник цієї сотні.
Примірник видання придбав і вокаліст гурту «Тінь сонця», боєць 139-го батальйону ТРО Сергій Василюк. Зізнається, військовим подобається читати історичні книги про визвольну боротьбу українців.
Цікаво почитати про військові пригоди, чини, як наші пращури, власне, воювали. Зрештою, от я зараз сумую за тими бойовими позиціями, на яких ми першу перемогу отримали 11 вересня, погнали москалів з Харківщини. Це ж уже теж минуле. Тільки це минуле там, 2 місяці. А це хай буде, скільки, 80-70 років. Ну, воно все одно, це все нерозривне наше генетичне життя українства.
Унікальне видання потрапить і до бібліотек міста. Під час презентації один примірник придбали для книгарні Університету нафти і газу.
Така книжка повинна бути в кожній бібліотеці, і доступ студентства до цієї книги, яку я безумовно передам в бібліотеку нашого університету, дозволить студентам побачити щось нове, щось відкрити нове з тої історії, яка була для нас захована десятиліттями.
Кошти з продажу книги «Сотня Дністер. Терня чи лаври» підуть на допомогу ЗСУ. Також примірники видання планують передати військовим.